Федір Аполлонович Піроцький народився 17 лютого 1845 року в селі Сенча Лохвицького повіту Полтавської губернії. Родина винахідника походить від козацької старшини Лохвицької сотні Лубенського полку, яку після ліквідації Катериною II державних структур Гетьманщини було прирівняно до російського поміщництва. Здобув освіту в Костянтинівському кадетському корпусі та у Петербурзькій Михайлівській артилерійській академії і проходив службу у військах у Києві, але військова справа його мало приваблювала. Під час практики на військових заводах Фінляндії Піроцький звернув увагу на велику кількість водоспадів, з яких лише кілька приводили в рух механізми заводів. Це незабутнє враження краси і сили спонукало його до праці над передачею електрики за допомогою рушійної сили води. Піроцький пропонує нову конструкцію доменних печей для виплавки чавуну. Із 1874 року Піроцький займається дослідами із електрикою, в тому числі передачею електроенергії на велику відстань. Думка про електрофікацію кінно-залізної дороги зародилася у винахідника ще під час його служби в Києві, коли він гуляв містом з Павлом Яблочковим, творцем свічки Яблочкова, однієї з перших електричних ламп. На одній з таких прогулок винахідники звернули увагу на щільний рух на Володимирському, тоді Олександрівському узвозі. Якщо цивілізація буде розвиватися як зараз, у містах жити буде просто неможливо. Ну подивіться, карет треба усе більше, за коняками і зараз не встигають прибирати, з мостовими проблема, навіть граніт стирається підковами та залізом. До цієї сумної картини можу додати тільки тьму. Думаю, спасіння в електриці, точніше в електричній тязі. Давайте вспам'ятаємо або вгадаємо, що саме винайшов український геній з Полтавщини. Це вірно, це поїзд, рейковий наземний вид громадського транспорту, переважно вуличний, призначений для переміщення людей у межах міста та міських агломерацій, є найефективніший з погляду кількості пасажирів, перевезених за годину. Давайте взнаємо, як Піроцький винайшов цю неймовірну знахідку, яким був його шлях становлення. Спершу він придбав дві уже класичні колекторні машини системи Гама і у вересні 1874 року на Волковому полі проводить першу серію дослідів з передачі електроенергії від однієї машини на відстані 200 метрів до другої, перша система генератор-двигун.
Для подальших експериментів він докуповує теж за свій рахунок парову машину, згодом і другу, і проводить кілька серій дослідів. Так, піклуючись про пріоритет і поширення своїх ідей, Піроцький розіслав інженерний журнал зі своєю статтею про експерименти усім зацікавленим особам і фірмам. До цього Піроцький звертає увагу на дармові електричні лінії. У 1875 році він розпочинає і у 1876 завершує серію успішних дослідів на дільниці Сестрорецької залізниці довжиною 1 кілометр. У цих дослідах одна рейка була прямим, друга – зворотним провідником. Приймачем енергії був електродвигун. Інженерний журнал із дослідами Піроцького дістався також представнику фірми Siemens, який негайно доставив журнал в Берлін. Поки Піроцький змушений був відволіктися від дослідницької роботи через тривале службове відрядження до чорноморських фортець, на берлінській виставці 1879 року фірма Siemens продемонструвала невеликий потяг з електричним локомотивом і кількома причіпними платформами, на яких могли сісти спинами один до одного, звісивши ноги, кілька пасажирів, водій сидів на локомотиві. Електрична конка сильна, швидка, надійна, їй не потрібні стайні і вона не залишає гною на вулицях, а головне, електрика коштуватиме дешевше, ніж овес та сіно. Повернувшись до Петербурга, Піроцький взявся за улюблену справу власними коштами. 22 серпня 1880 року о 12 годині дня у Санкт-Петербурзі на Пісках на розі Болотної вулиці і Дігтярного провулка відбувся показовий заїзд. Колишньому кінному вагону номер 114 було призначено стати першим у світі електричним трамваєм. Піроцький змусив рухатися вагон конки, обладнавши його електродвигуном і подавши струм рейками. Для демонстрації винаходу винахідник обрав найважчий двохярусний вагон кінної залізниці на 40 пасажирів, швидкість якого становила 12 км на годину. Але на заваді подальшого розвитку стала звичайна консервативність імперської Росії, особливо її столиці. Незважаючи на те, що досліди увінчалися успіхом, власники товариств кінно-залізних доріг не підтримували нововведення. Переобладнання кінної дороги в електричну вимагало вкладення чималих коштів, а додаткових вигод для себе власники конножелезки не побачили. Через це відкриття трамвайного руху в Петербурзі затрималося аж на 27 років. На Заході ж протягом 5 наступних років усі трамвайні лінії будували за схемою Піроцького.
У 1886 році Дума оголосила конкурс на кращий проект влаштування в Києві міської залізниці. Переміг видатний інженер-мостобудівник і підприємець німецького походження генерал-майор Аман Струве. Згідно з підписаним 7 липня 1889 року з Думою договору, він міг побудувати 24 верстви залізничних колій, експлуатувати їх 45 років, віддаючи місту частину доходів, і 1 листопада 1934 року безоплатно передати підприємство місту. Поблизу пам'ятника Магдебурзькому праву постала електростанція з двома генераторами, будівництвом керував відомий інженер Василь Первенко. І ось 1 червня 1892 року на Олександрівському, тепер Володимирському узвозі та Олександрівській, тепер Сагайдачного вулиці почав рухатися електричний трамвай. Так лише через 12 років після винайдення творіння Піроцького було реалізовано вперше в імперії на його батьківщині – Україні. Третім після Києва та Львова українським містом, де з'явився електричний трамвай пасажирський, стали Чернівці 3 червня 1897 року, четвертим Катеринослав, нині Дніпро, 26 червня 1897 року, п'ятим Кременчуг і Житомир, 1899 рік. Крім трамвая, Піроцький зробив багато винаходів у інших галузях – будівництві гідроелектростанцій, електричному освітленні, зв'язку та в суто військовій справі, артилерійській і ракетній техніці. Але, на жаль, не кращою була доля самого винахідника. Піроцького відсилає до Івангородської фортеці Варшавського військового округу, де у 1888 році у чині полковника відправляють у відставку з половинною пенсією, не давши 5 з лишком місяців дослужити до 25-річного військового стажу, який гарантував би йому пенсію на рівні найбільшого окладу. Пригнічений Піроцький не повертається в льодяний дім, а їде в Україну, в село Маслівка Олешківського повіту на Херсонщині. У Маслівці він мав маєтності, успадковані від дядька, очевидно, теж дворянина козацького походження. Та недовгим був спокій, недоброзичливці відсудили безсумнівну спадщину, скориставшись типовим для російської бюрократії перекрученням українських прізвищ. У деяких документах Піроцький значився як Пероцький. Винахідник змушений був покинути спадщину, але не поїхав до Петербурга, а перейшов жити до готелю «Афіни» в Олешках. Пам'ятаємо та з пошаною дякуємо Федіру Аполлоновичу Піроцькому за внесок всесвітнього масштабу для благополуччя та комфорту людства. Гордість переповнює про те, що це наш пращур-українець, це наша спадщина.
Пам'ятаємо, шануємо та робимо все, щоб знали наші діти та онуки, адже знаючи свої коріння та рід, свій народ та історію, пізнаєш себе як особистість. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео. До нових зустрічей і слава Україні!